Мій акваріум. То, що ми додали рибок тут трошки. Не знаю, як не знімав, хочу познімати, може пофокусирую їх добре. Піцилії. Що там, що там? Соміки оці. Воно видно гураміки, в мене дуже здоровий такий виріс. Він поки ховається. А, і петушок. Петушки два купили. Петушки. Ось такі сині. Должні переливатися. Один і два. Два петушки. Потім вот это мені напарили шість таких соміків, хоча я два просив. І потім іще, не знаю, каракур, таракум. Як от этот сомік там воно заховався. Тоже два таких, які більші ростуть. Звісно, чистив я оце от чорного такого, багато всякої в мене тут грязі. Погана ця штука, звісно, не можу поки вивезти, треба все вичистити.
На всіх на всіх відео так ти плачеш.
Та да.
А чого ти плачеш?
Ти мене ударив.
Я тебе не бив.
Бив.
А де той великий? Ну, в останнє время ховаються щось. Ці гураміки.
Ти мені сюди прям так больно.
Так, молінезики.
Я тебе навіть не бив.
Гураміки там не видно.
Може, ти там просто щелбана дав.
Ховаються. А соми постійно щось тут. <laughs> Щось шукають.
Так ти мені дав, мені не больно.
І піцелі маленькі, класні такі червоні.
Та ти не робиш.
Прикольні такі пузатики.